Добрий день, дорогі мої друзі! Мирного всім дня, мирної ночі, на многії благії літа. Всіх вам земних благих благ, ні війни в нашій країні, ні війні на нашій землі. Я сьогодні готую просто скумбрійку. Готуємо ми її вже давно, ще моя покійна мама готувала. Раніше в нас у місто Ніжин все возили скумбрію заморожену і філе. То їхали, стояли в черзі, набирали і потім вдома засолювали. Раніше засолювали скумбрійку просто сіль, цукор, водичка. Зараз трошки люди, бачу, по-іншому роблять, варять цибулинні, хто заливає так. Я отак роблю. Цибулиння вон промила вже ретельно. І на літру водички я оце цибулиння висиплю. Потім добавлю чай чорний. У нас такий кволіті, ми купуємо чай. Ми його завжди купуємо і навіть пригощаємо, хто до нас приходить у гості, ми ніколи не жаліємо смачного чаю. У пакетиках ми чомусь не п'ємо, ми не купуємо в пакетиках. Духмяний перчик, горошок, сіль, цукор і рибка. Потім маринад закип'ячу, ну, він захолоне, я проціжу маринад і залью рибку днів на три, на чотири. Потім покажу, яка рибка вийшла. Може, хтось готує по-іншому. Напишіть мені, я буду рада почитати. Бо сьогодні жіночку одну зустріла, вона мені розповіла зовсім інший рецепт. Вона варить у самому чебреці. Вона не цибулиння намочує, а це чебрець. Мені було цікаво послухати. Так що, пані Віра, якщо ви мене зараз подивитеся, о, то подивіться, як я. А я потім попробую у чебреці. Вона просто намочує чебрець і заливає свою рибку. Ну, а я так роблю.
Поставила маринад, чай добавила, цибулиння, цукор і сіль. Закипить, прокипить хвилин п'ять або і десять. Потім я його проціжу. А як маринад захолоне, потім у лоточок залью рибку. Туди добавлю перець горошок духмяний і лавровий листочок. І рибку поставлю у чорний пакет, щоб сонце не попадало на рибку. Маринад закипає і хай прокипить хвилин п'ять-десять. Помістила рибку у лоточок, процідила маринад, він уже в мене охолов, і залью рибку. Поклала туди горошок духмяний і лавровий листочок. Накрию рибку і запакую чорний пакет. І побачу, яка буде рибка через чотири дні. Я готую, як вмію, кожен готує по-своєму. Всім ангела за трапезою. Ну, така рибка в мене вийшла, дорогі друзі. Це рибці четвертий день. Я готую, як вмію, кожен готує по-своєму. Готуйте на здоров'я, всім мирного чистого неба, всіх вам земних і благих благ на многії і благії літа, всім ангела за трапезою. Ніяких війн, ніякої біди, ніякої смутку, кожну родину. Господи, збережи кожну родину, кожну дитину і нашу землю рідну. Дякую, дорогі друзі, що були зі мною на каналі.